Всім хай, з вами Soney, і сьогодні знімаю відео мої досягнення року і щось типу того. Назва, як завжди, не придумана на момент зйомки, ну але цей рік 2025 був непростим. Я помітила, у всіх це був такий цікавий рік. От, і тому я вирішила підсумувати свої досягнення, що в мене вдалося, що в мене не вдалося, які в мене, в принципі, цілі на 2026 рік, що я хочу від цього нового коня, ой, року коня, просто думаю трошки наперед. Я хочу з вами поділитися, як це роблю я, які я методи використовую і які в мене плани на 2026, і також, які все-таки в мене бажання збулися. Пам'ятаєте, ми робили карту бажань, так от, там багато що справдилось, тому поїхали. Якщо писати цей рік одним словом, це було важко. Це було дуже важко, було багато стресу, багато екзаменів, було багато різних почуттів. Здебільшого, звичайно, були такі стресові, але були дуже багато дуже класних емоцій. Я вдячна за те, що я все-таки побувала вдома вперше за 2 роки. Я побачила своїх рідних, це були просто неймовірні емоції. У мене в житті ще такого не було, знаєте, коли не бачиш людину 2 роки. Ну, чесно, це такий experience, який я ніколи не забуду, тому що оці почуття, коли бачиш першу людину, за ці 2 роки бабусю, тітку, брата, сестру, я не знаю, будь-кого, це так просто класно, своїх друзів.
Боже мій Боже. Цвіркать Ми вдома. Хто б міг подумати, що я його не на фотках виділа?
Я дуже сподіваюся, що цього року в мене вийде знову приїхати.
Хто б міг просто подумати?
Як вийде, я знаю, що я приїду, все, це не обговорюється. Також цього року я здійснила маленькі, великі мрії. Я дуже давно хотіла в Іспанію, і я все-таки поїхала в Іспанію, oh my God, і я побачила Барселону. Ребята, це просто космос, пушка. Також я була в Празі. Це місто, в яке я тупо закохалась, чесно. Я не знала про Прагу нічого, абсолютно нічого. Я поїхала туди. О Боже, це так гарно, там дуже неймовірно гарно. Я була цього року в Празі разів з 4 чи не 5. Головне, що цей рік дав мені, це я навчилася вчитись. Можливо, це звучить банально чи якось тупо, як це не вміти вчитись, але цього року я змогла поєднати стрес, навчання, вільний час, дружбу, оце все в одному. Я навчилась концентруватись, та, перш за все, навчилася реально вивчити, щоб я розуміла і могла пояснити іншим людям, як це робити.
Для концентрації мені дуже допомагала лофі музика така, є ось такий от канал, я на ньому завжди вибираю музику, там є, причому різдвяні збірки, зараз я слухаю різдвяну таку музику, вона не є, ну, коротше, вона допомагає мені не збиватися на інші думки. Друге, що мені дуже допомогло, це режим не турбувати, бо ну, я дуже часто відволікалась на телефон, зараз я стараюся, я завжди включаю на режим не турбувати, також на всякий включаю режим в літаку і відкладаю телефон десь подалі, щоб він мені не світився поруч зі мною. Ну, а щоб просто вивчати матеріал, тим паче німецькою мовою, мені дуже поміг, звичайно, ШІ. Просила в чата написати мені конспект українською, але головні тези, тобто назви якісь важливі, типу, які я маю знати точно на німецькій. Також я сама писала конспекти, це дуже важливо, тому що я краще запам'ятовую особисто, коли я щось пишу, це мені так, тобто прописується матеріал і скорочую його сама. І я вивчала до тих пір, поки я не могла сама собі пояснити, що це таке. Я зрозуміла, що я можу досягти більше, якщо я реально докладу зусиль. У новому 2026 році я дуже хочу відпустити свою тривожність, розібратись в собі. Ця тривожність мені не дає жити спокійно, я маю контролювати все. Мені дуже важко, до прикладу, коли я не можу контролювати погоду чи там потяг, який запізнюється, мене це нервує, але я не можу це контролювати. Чи будь-які інших людей, я ж не можу їх контролювати. Я максимально контролюю все, що я можу, а то, що я не можу контролювати, мене тупо виводить з себе, коли щось, ну, і я розумію, що так ненормально, і я хочу старатися вчитися, як це нормально жити, так? Я купила собі книгу «Синдром самозванця». От, я не знаю, чи в мене цей синдром, чи ні, але я щось почитала так і дещо співпадає в загальному, тому я подумала, що, можливо, це допоможе мені якось особисто мені. Та мені стукнуло це в жовтні 18 років, і я хочу розібратись, хто я, чого я хочу, які в мене цілі в житті. В мене є деякі цілі, але все-таки хочеться більш чіткий план, що за чим робити. Я хочу в цьому новому році більше читати. В мене є величезна купа книжок, я ще замовила їх, вони в Україні мене стоять, чекають, в серпні їх збираю, але я ні одну не читаю. Ну, тобто вони в мене є, але я ні одну не читаю. Також я читаю інколи в школі чи по дорозі, в мене є додаток ось такий дуже класний, де я завантажую книги, які скачую в Телеграмі. Я сподіваюся, що я буду читати більше і все-таки почну читати якісь книжки там. Ну, я почала одразу декілька книг, це фаталіті, так не можна робити, але я читаю одночасно іспанський «Любовний обман», Володар мух. Також я хочу більше рухатись і зайнятися собою, тобто більше піклуватися про своє здоров'я, так? Я хочу більше ходити, я дуже люблю ходити, і я хочу просто більше ходити, пересуватися, більше рухатись, адже за цим навчанням я тупо перестала нормально якби ходити. Я стараюсь зі школи в школу пішки ходити і також до магазинів, цього всього мінімалізувати використання автобусів, маршруток, транспорту в загальному. От, і також я хочу вилікувати свої, боже, як це називається? Я замовила вже собі ось такий набір, щоб це лікувати, я поспілкувалася там з чатом, подивилась купу тіктоків, як це лікувати. А ці прищі мене турбують вже відколи, я не знаю, від 13 років. І я спихувала на підлітковість це все, я не сильно на них не зважала, бо, знаєте, вони в загальному не сильно помітні, ну, я їх зазвичай не сильно помічаю, але от я недавно натикнулася в Тіктоці на відео про це і зрозуміла, що вони мене ніколи не покидають. І я вирішила їх лікувати цього року, я вже замовила всякої фігні, здорове харчування запровадити, ну, якби, <laughs> в повсякдення, щоб я нормально харчувалася, не було цих булочок, всякої фігні. Також я хочу відмовитись на солодку хоча б на тиждень-два і подивитися, що буде з моїм тілом, що взагалі буде, як це відбувається. Потроху я постараюся від нього максимально відмовитись, наскільки я зможу. У мене є цілі щодо навчання, я хочу більше навчатись і покращити свою англійську, бо через німецьку я її забула. Я хочу більше дивитися все-таки англомовного контенту і трошки німецького, бо німецьку теж не треба забувати. Я хочу в цьому році більше випускати відео в 2026-му, бо в 2025-му, та, я не була активна, окей? Я викладала десь по червень відео, а далі я забила. Ну, ви мене зрозумієте, у мене був екзамени там постійно, да, в липні. Бо німецька школа до серпня, тому в липні в мене були екзамени. Весь серпень я провела і трошки вересня в Україні, а з вересня почалось навчання, і я щось типу така, Цього року я постараюсь бути активніша і дуже вас прошу підписатись на мій канал, поставити вподобайку і написати коментар, тому що, ну, 97%, які дивляться мої відео, не підписані. Це дуже сумно, і я би дуже вас просила підписатись і підтримати мій канал. Це для мене дуже багато значить, я буду дуже вдячна. Велике вам дякую. Я дуже вдячна своїм батькам за те, що вони підтримували мене протягом цього року. Як я вже казала, це був важкий рік. І ще декілька маленьких цілей, які я думаю, що я точно зможу досягти в цьому році, це навчитись писати на клавіатурі, не дивлячись на ній на комп'ютері. Так, мені здається, що це дуже класно, це виглядає так професійно. Я також хочу писати, не дивлячись, я вже почала вчитися от на цьому сайті. Дуже прикольний, мені реально заходить, дуже весело, там, ну, Звичайно, там треба платити підписку, але навіть без підписки можна спокійно тренуватися, тому я вважаю, що це круто, класно і вау. Я хочу зв'язати светр собі сама, тобто, знаєте, з шпицями чи що, з чим-то. Я побачила недавно, як дівчинка в Тіктоці кардиган такий класний зв'язала щось за тиждень. І я думаю, мені це вдасться. Я дуже сподіваюсь, залишилось купити все для в'язання, а так мелочі. І також я хочу зробити якусь мозаїку, скласти цю алмазну мозаїку. Цілі не мають бути великими, цілі не мають бути публічними, цілі мають бути досяжними, щоб ви могли досягнути цілі ці. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ви напишете коментар, підпишитесь на канал і поставите вподобайку. Всім веселого нового року! Бажаю вам досягти усіх цілей, які ви тільки хочете в новому 2026-му. Я вірю, що все буде добре, все буде Україна. Тож, до зустрічі в наступному році!
I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry, no, 'cause we stay in control in the name of love.